Слава Богу, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України. Сьогодні Facebook не тільки закрив мою другу сторінку Богдан Гавриляк, а ще встановив обмеження на цілий місяць на моїй першій сторінці. Так бандити у владі України, їхні прибічники діють не тільки не на згідних з їхніми діями, то злочин, корупція, політикою, боротьбою з злочинно олігархічною корумпованою системою і майбутнім України у світі з її статусом. Так, завдячуючи Збройним силам України, я і мої однодумці мають можливість висловлювати свою думку щодо ситуації в Україні, крім Фейсбуку, інших соціальних мережах. Слава Збройним силам України! Зараз вам наглядно покажу, як Facebook блокує мою сторінку моєї групи. От показую наглядно, то є два речі, які мене керують, два береги кожному обереги, друзі рідні, які вподобала рідна Україна. Крім цього, на моїй групі Богдан Гавриляк і Львів, рідне місто моє. І читаємо, обліковий запис обмежено. То є, маємо першу сторінку. Зараз вам показую другу сторінку. Що на другій сторінці? Бачите, цей вміст зараз недоступний. Бачите, як система діє. Навіть фотографії ту заблокували, навіть нема, в аватарці немає фотографії. Ще раз показую. Бачите, як вони блокують. Ви не можете публікувати чи коментувати протягом 29 днів. Ви не можете починати або приєднуватися до дзвінків протягом 29 днів. Ви не можете використовувати групи протягом 29 днів. Бачите, як система діє, злочинно корумпована система України через бандити, які в лапках у владі України, діють через Facebook, щоб для того, щоб не допустити поширити правду, яка є в Україні. Зараз я вам покажу наглядно, ще як вдалося мені зранку поширити дописи.
То я дописи поширив отут за минулі роки. Бачите, я тут наглядно показував, куди я звертався і що до чого, як бачите. Ну от саме більше, от, розумієте, може їм не подобається от таке, яке я постійно на попереднє те, що я робив 27 років, 7 років в соціальних мережах, публічно, що так, після 31-ї річниці незалежності України бандити і надалі залишаються у владі України. Володимир Зеленський, тут його адреса, і маємо Твіттер, Інстаграм, Фейсбуці, не є для мене президентом України, так як не є гарантом конституційних прав і свобод людини і громадянина України. Володимир Зеленський, як маю на увазі не президент, гарант конституційних прав і свободи України, президента гаранта немає 27 років, якого немає, то починаючи з Кучми і кінчаючи Зеленським. І його команда четвертий рік порушує Конституцію України, закони України, зокрема КПК України. Володимир Зеленський, Кабінет міністрів, адреса в Твіттері, суди, то суд загальної юрисдикції, антикорупційний суд, Генеральна прокуратура, то є Офіс Генерального прокурора, МВС, Національна поліція, НАБУ, ДБР, 27 рік і 7 рік в соціальній мережі, а з 20 серпня 2021 року Рада національної безпеки і оборони РНБО України визнають, що в Україні немає правосуддя, немає гарантії президента додержання Конституції України, немає влади, дії банди, є злочинно корумпована олігархічна система. Тут є адреса Фейсбуку і так далі. От та друга сторінка Фейсбуку у мене заблокована. Тут маєте адреса Твіттеру, маємо тут адрес Інстаграми, YouTube каналу, Телеграм-каналу, Тіктоку. І так на українській, на англійській мови. Бачите, і от тут я якраз то ще за Трампа як звертався, я і до Байдена. От бачите, зараз я покажу Байдена, як я звернувся. І толку Байдена, віце-президента Америки і до держсекретаря Блінкена. Бачите, от така ситуація ми маємо в Україні. Бандити, злочинно-олігархічна система через Facebook блокує, або блокує зовсім, або так далі. Тут, бачите, я пишу, як за Порошенка писав, за Луценка, що як були бандити, так всі залишають. От, тут є от такі навіть різки на моїй сторінці публікую, друзі. От. Я публікую, маю на увазі, зараз вам покажу.
Публікую різні дописи за минулі роки. Бачите, то, що я вам казав, за Європейський суд, що Європейський суд з 2000 року приєднався до бандитів владі України, так як цивільна справа 2-17 2/98 року з 2000 року поки не дається на руки, цивільна справа, щоб ви знали, що цивільна справа не дається на руки ні мені, ні слідчим, ні слідчому судді. Так, Галицький районний суд переховує злочини тих бандитів, які є у владі, були і є, і залишаються. Так що, от, а боротьба моя зводиться до того, вони не хочуть допускати, бачите, отут навіть офіс президента, який блокує, що я не можу зайти навіть і в Твіттері і так далі, то що бандити з влади оту якраз іменно ту сторінку заблокували. Так що маємо тут, я пишу, бачите, от той, що якраз іменно вас за то блокують і так далі. І, от, і наглядно я то показую то контрнаступ. Ну, ясно, що навіть критикую, бо тому що влада в лапках, навіть під керівництвом президента, ну, президента немає, Зеленського, блокували, можна сказати, не дозволяли контрнаступ. Ну, зараз трошки починали, типу, дозволяють, але то просто реклама перед тим, як перед НАТО, зустрічю в НАТО, де хочуть якогось результату. Але з тією корупцією в Україні не знаю, бачите. Ну, а тут я за ту корупцію, за ті всі злочини якраз описую. І маємо такий результат, що мене блокують. Завдячуючи іншим соціальним мережам, я можу поширювати дотепер і поширювати буду при різних діях Фейсбуку. Так що, шановні друзі, мої любі друзі, підписуйтеся на мої перші канали, YouTube канал, Telegram канал, на Twitter, Instagram, і Facebook. Рано пізно розблокують, як ні, то може ще одну сторінку створити. А блокує Facebook, тому що, я вам наголошую не раз, в мене в січні були дописи і сторінку переглядали ту другу сторінку за день більше, ну, 28-29 мільйонів. Ну, ви розумієте, популярності бандити такої не люблять, коли їх критикують круглодобово. Так що, бачите, от така у нас ситуація. Так що підписуйтеся на мої сторінки в Фейсбуці, якщо буде ще слідуюча сторінку відкрию. Підписуйтеся, основне, підписуйтеся на TikTok, Telegram-канал, YouTube канал, Instagram.
Так що будьте здорові та щасливі. Разом ми боремося в першу чергу з агресором російським чоботом, що він вже більше не заходив на територію України. Визволяємо нашу територію. Кожен яким способом може. Розумієте, один може писати, один може взяти зброю, але ми всі маємо бути учасниками боротьби з агресором Російської Федерації і одночасно не забуваючи, що в нас є при владі бандити і немає гаранта конституційних прав і свобод громадян України. Разом до перемоги, будьмо здорові та щасливі. Мирного вам неба. До зустрічі, з вами був Богдан Гавриляк.